Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Багато кого зацікавило інтерв'ю радника, номінованого радника з питань національної безпеки Майка Уолтса каналу ей бі сі News. Дійсно, воно досить широко в Україні розійшлося, тлумачиться емоційно, спокійно. Хочу показати вам <clears throat> деякі нюанси цього інтерв'ю і не стільки його змісту, його вже багато хто прокоментував, як а, організаційної частини, інформаційно-оформлювальної частини, так би сказати, з якої <clears throat> є насправді відповідь на питання, а про що це була розмова і в якій мірі ця розмова стосувалася України. Тож, дозвольте перейти до змісту цієї програми. Вона була під назвою «Цього тижня», і, власне, це свого роду передача про події тижня, де запрошені гості короткими сюжетами до десяти хвилин коментували декілька різних питань. Власне, Майк Уолтс коментував ті питання, які стосуються а, пріоритетів зовнішньої політики, політики безпеки, як радник новообраного президента Дональда Трампа з питань безпеки. І треба одразу сказати, що в зв'язку з тим, що наближається інавгурація, то одразу якби ключовим питанням було, а, ну, а от ви говорили там, по-перше, що а, буде завершена війна, по-друге, а, президент Дональд Трамп заявляє про зустріч Зеленського, а, Путіна і Трампа, коли можлива така зустріч. Але так чи інакше, а, Майка Уолтса було представлено як особу, яка має коментувати пріоритети безпекової політики. Ну, вона дуже щільно пов'язана із зовнішньою політикою, тому, скажімо так, безпекової зовнішньополітичної напрямку діяльності нової адміністрації, яка ось-ось має вступити на посаду. І треба відразу сказати, що видно було, наскільки складно <clears throat> Майку Уолтсу коментувати ці питання, тому що він знаходиться в цій ситуації під перехресним вогнем Бо зовсім недавно коментував і Кіт Келлог, і сам Дональд Трамп, і е, між ними стільки суперечностей, що, зрозуміло, він маневрував і шукав ті кроки, які б могли, а, по-перше, показати чи тримати світло в кінці тунелю, а з іншого боку, треба б було ж говорити, тримати напругу актуальності проблематики, ну і а, зусиль, які а, прикладає і Дональд Трамп, ну і його команда. Тут дуже важливо, щоб ці зусилля не виглядали лише, лише сотрясанням повітря, словесами, а якимись діями. І, безумовно, йому належало звернути на це увагу. І е, зрозуміло, що, відповідаючи на ці питання, журналіст не міг в ефірі не показати фразу, яка була сказана Дональдом Трампом на прес-конференції в Мар-а-Лаго, про те, що про зустрічі з Путіним з цього приводу йде робота, йде якби а, організаційні кроки, йде налагодження цього процесу. І а, тут дуже з цього моменту з'являється така гра: слова Волца і текст а, плашка на екрані. От ми бачимо, як Майк Уолтс заїжджає на тему розмови про зустріч, а на екрані написано слова, <clears throat> які сказані були Дональдом Трампом про те, що а, процедура зустрічі, вона налаштовується, якби йде робота над підготовкою цієї зустрічі. І е, в цьому випадку от, е, зрозуміло, що а, Майк Уолтс не міг обійти тему і підтвердити свою, не підтвердити свою позицію тим, що Кремль, як він так натякнув і дав зрозуміти всім, він якби відкритий до діалогу. Але цю фразу мало того, що неправильно читають, вириваючи з неї тільки середню частину, а й, в принципі, чомусь у Вашингтоні доводять до абсолюту, до максимуму. Адже ця фраза звучить так: а Кремль то відкритий, але підстав для зустрічі жодних немає. А якщо додати до цього ще й інтерв'ю конячої голови, тобто міністра Лаврова, про те, що до того часу, поки в Сполучені Штати формально будуть затверджені позиції про те, що Росія противник, тобто ворог, то ні про яку зустріч взагалі мова йти не може. І тут оця гра ведеться в словеса при зрозумілій ситуації, що насправді говорити можна що завгодно, бо слова – це не мішки, їх легко дуже кидати, але за цими словами абсолютно нічого не стоїть. А, до речі, Далі канал, що б не говорив Волц, він буде весь час тримати в полі зору дві фрази. Ми над цим працюємо, і друге, те, що обіцяв до того, як а, інаугурується, припинити війну. Волц же в цій ситуації мусів вести розмову, і йому треба було шукати якесь обґрунтування. Яке обґрунтування він міг тут взяти? Зрозуміло, це те, що він зараз напрацьовує разом із попередніми радниками діючого президента, нині діючими радниками, ну і, зрозуміло ж, Держдепом. Згадайте, ще тиждень тому Ентоні Блінкен сказав про те, що Держдеп і радники президента Байдена дуже тісно спілкуються із двома особами. При цьому він вказав Марка Рубіо як номінованого держсекретаря і радника Дональда Трампа з питань безпеки а, Майка Уолтса. Ось звідки береться фраза про стабілізацію на фронті. Ось та фраза, яку до цього часу періодично казав і Джо Байден, і в тому числі Ентоні Блінкен. Ну, а звідки ж далі могла взятися фраза про призов, про проблему з кадрами, про так звану manpower, тобто людський потенціал? Зрозуміло, що ця фраза запозичена в тому числі від адміністрації Байдена. Ось вам наслідки тісної співпраці між адміністрацією Байдена і адміністрацією, апаратом адміністрації нового обраного президента Дональда Трампа. Власне, пісня, яку заспівав Майк Уолтс на цьому е, інтерв'ю, вона продовжила тему стабілізації на фронті і далі розмови про те, що от зараз призивають тільки з двадцяти семи років, а чому не з вісімнадцяти? Розуміючи, що прямо тиснуть він не може, він говорить про те, що це дасть сотні тисяч військових, при тому сам чудово розуміє, що уже за останні два роки всім стало ясно і очевидно, що можна призвати, але ні екіпірувати, ні забезпечити зброєю при такому відношенні з партнерами дуже складно. І тут стає помічним фраза, яка була сказана в Європі. Хлопці, ви про це менше говоріть, ви дайте зброю, а потім будете про щось говорити. А то ви розказуєте багато, ні індивідуального захисту, ні навіть амуніції, а що навіть навчання, ну і що навчання дає, коли при цьому навчанні не використовується зброя, коли немає злагодження позицій. І сьогодні вже стає очевидним, що навчання На Заході це таке ж саме освоєння коштів, як і все інше. Тому що інтенсивність цієї війни далеко вийшла за межі того концепту навчання, який видно під час проходження його і в Великобританії, на жаль, і в Франції, і в інших європейських країнах. Тому говорити про це можна, але насправді з точки зору нинішньої оперативно-тактичної ситуації і практичного наслідку від цього, без тому, що цим військам будуть надані всі необхідні компоненти, дуже й дуже не так і багато. Зрозуміло, що Майку Волцу треба було про щось говорити. А журналісти весь час на екрані показували дві речі. Обіцяв до інаугурації і те, що він продовжує працювати над цими всіма питаннями. Зрозуміло, що тема завершення війни до інаугурації – це свого роду політичний лозунг. Ми це розуміли від самого початку. Але чи розуміє зараз Майк Уолтс і Дональд Трамп, що після двадцяти чотирьох годин, після телефонних розмов з одним і з другим президентами, чи, наприклад, там до інаугурації, чи дальше, як буде сказано а, Майком Волцем, що, бачите, зустріч може відбутися, чи телефонна розмова, можливо, за кілька днів, а можливо, за кілька тижнів. Майк Уолтс втікає від теми зустрічі. Зрозуміло, ніякої зустрічі в трьох найближчими місяцями не відбудеться. Щодо телефонної розмови, то, можливо, вона й трапиться, однак навряд чи про неї буде хто знати, тому що результати її будуть рівні нулю. А побалакати про таку телефонну розмову можна. Щодо зустрічі, то хай вибачають мене і журналісти, і Майк Уолтс, про яку зустріч у цій ситуації можна говорити. Це лише означає, що те, що говорилося сьогодні під час інтерв'ю Майка Уолтса, є нічим іншим, ніж просто інформаційним розіграшем на основі того фундаменту інформаційного, який сьогодні існує з цієї теми. І яскравим підтвердженням є цього те, що Майк Уолтс цю пріоритетну тему, як він її назвав на початку передачі, і свій виступ розмістив на своїй сторінці в мережі X лише в двадцяти секундах, де він говорить про Іран. Він навіть не заглибився для того, щоб розмістити другу частину, де він говорив про звільнення заручників на Близькому Сході. Чомусь в озвучці вирізали лише тему про Іран. А в себе на сторінці він репостнув а, повідомлення із кімнати війни Трампа, де розповів про те, яка ситуація, значить, в відносинах з Іраном. Хоча той, хто писав репост, зміст його з кімнати війни Трампа говорить про заручників на Близькому Сході. Ну і найцікавішим, що преамбулою для цього репосту є величезна подяка Майка Уолтса Дональду Трампу за те, що він взяв його до себе в команду. Вдумайтесь, яка геніальність! Чималий текст про подяку Дональду Трампу, про майбутнє, велике, зрозуміло і переможне майбутнє Америки, про подяку виборцям із Флориди, про важку роботу у Вашингтоні. Після цього маленька, маленький текст про те, що ситуація на Близькому Сході е, така собі, а в озвучці взагалі говорить про ситуацію відносин з Іраном. Що стосується Близького Сходу, то зрозуміло, що необхідно було розвивати тему, що наступить пекло, якщо заручники не будуть відпущені. Але очевидно, що коли після прес-конференції в Мар-а-Лаго сіли, почесали голови і зрозуміли, так якщо ж це вони повернуться, заручники, до інаугурації, то це вийде, що проблему вирішив е, Джо Байден із Ентоні Блінкеном. То як це можливо? Звідси й починається ця плутанина навколо двох дерев, де говоримо про Іран, пишемо про Близький Схід, а на телебаченні розказуємо про пріоритети безпекової політики і номер один ставимо питання про Україну. А потім жодного слова про це у себе на сторінці не говоримо, бо ясно, що зустрічі ніякої через декілька днів і через декілька тижнів не буде, що треба було втікати від того, що це ж треба якимось чином залучити до цього Зеленського. Яка розмова може бути із Путіним, коли ти не можеш визначитися з колом питань, які необхідно обговорити ще навіть із Зеленським? Тобто ситуація виглядає аховою для і Майка Уолтса, не дивлячись на те, що серед усіх учасників цього процесу це ніби найбільш підготовлена людина. Однак, очевидно, що в нинішній ситуації непередбачуваності політики залишається лише один спосіб потрясати засоби масової інформації, тим самим створюючи тиск ні на кого іншого, ніж на Україну і, безумовно, її керівника, президента України Володимира Зеленського. У такій ситуації зрозуміло, що ключову роль у цьому ефірі відігравала журналіст і телебачення, яке виставляло всім необхідні меседжі. І вже коли під кінець на плашці почали грати два повідомлення від того, що ми працюємо над тим, до того, що, значить, ситуація виглядає так, що треба вирішувати питання до інаугурації, насправді виникла тупикова, тупикова ситуація. І повністю а, Майка Уолтса було загнано в кут, коли журналісти із цією плашкою, що значить над зустрічю ми працюємо, поставили велике фото, де українські військові несуть труну свого друга. Це, ця фото насправді і зіграло ту емоційне переповнення, яке перекрило можливість Майку Волцу поставити це повідомлення на свою сторінку. Тому що військова людина, а що б не казали, він зелений берет. Він розумів прекрасно, що в тому, що він говорив, нема ні правди, ніяких жодних дій, ні змісту. І тому викидати це в ефір, в принципі, це просто ударити по собі. Ну і завершуючи передачу, треба віддати належне каналу ен бі сі і журналісту, який ще раз нагадав про те, що Трамп вже обіцяв до приходу у Білий дім закінчити війну. Такою насправді і була нинішня а, передача, нинішнє інтерв'ю Майка Уолтса. І тому не кидайте стріли, тому що я побачив вже, як частина відомих людей починають кидатися твердими словами, нецензурщиною і так далі. За цим, що було сказано Майком Волцом, насправді нічого не стоїть, окрім того, щоб наповнити наше з вами життя ще декількома хвилинами інформації, насправді, яка в більшій частині не відповідає дійсності. Однак це ще раз накладає величезні зобов'язання і необхідність думати, аналізуючи ситуацію, і виробляти позицію на військово-політичне керівництво України. Бо очевидно, що у цих словах, які були в тому числі озвучені Майком Волцом, є не що інше, як вирішити навіть свої проблеми глобального лідера за рахунок України. Я б ще розкривав цю тему, але не вважаю за необхідне Ще більше дратувати вам безпомічністю стосовно нині плану завершення війни чи перемоги нової адміністрації, яка щойно починає формуватися. Для мене вже очевидно, що ця адміністрація муситиме прислухатися до того, що буде казати Європа, для тих планів, а вони потрібні, дуже серйозні розробки і Генерального штабу України, і вищого воєнно-політичного керівництва України, і політичного керівництва. Тому що для мене, наприклад, очевидно, що вантаж, який звантажили на себе і Дональд Трамп, і його адміністрація, якщо вони не переймуться і не освоять матеріальну частину цієї війни, він є непідйомний. А це тільки розширюватиме полум'я війни, воно буде розпалюватися в інших країнах Африки, Азії. Дуже небезпечною є ситуація в Центральній Європі, тому що, зрозуміло, московський фюрер не може зупинитися. У нього є лише один кошмар, яким він може ще більше лякати, в тому числі й Дональда Трампа і його команду, це зазіхаючи на чужі території. Тому над цим усім необхідно ретельно думати, аналізувати і уже для мене очевидно пропонувати не мегакроки, а хоча би просувати сірникову коробку по столу, щоби давати підстави якимось чином рухатися нашим партнерам і друзям в Сполучених Штатах Америки. Іначе, за бажанням допомогти, вони змушені будуть в ефір кидати речі, які уже стануть явними по своїй неправдивості, що насправді буде лише дискредитацією цієї команди. А цього не хотілося, тому що справді є шанс перемогти ворога спільними зусиллями, а не сотрясати простір черговою прес-конференцією чи повідомленнями, які абсолютно не мають нічого спільного з реальними кроками. На цьому хочу подякувати вам за те, що слухали, дивилися. Будьте здорові і не приймайте до душі ці геніальні висловлювання, які ми ще будемо не раз чути від багатьох людей, хто бажає допомогти Україні, але, на жаль, він не має для цього необхідної і знань, і інформації, та і ресурсу по великому рахунку. Тому у цьому відношенні необхідно шукати європейський розум, європейських партнерів, ті, які бачили, знають і розуміють, як у цій ситуації необхідно діяти. На все добре вам, будьте здорові і до великої, великої думки і роботи.